Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина. До речі, закликаю вас підписуватися на цей наш канал, ставити свої уподобайки, коментувати наші відео, пропонувати нам теми і гостей для майбутніх програм. Мене звати Ігор Гулик. Отож, за вихідні нагромадилося чимало цікавих подій і у світі, і в Україні, і про них ми будемо говорити з Максимом Яковлєвим, директором Школи політичної аналітики і завідувачем кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Вітаю вас, пане Максиме.
Добрий день, дякую дуже за запрошення.
Отже, пане Максиме, в недавньому опитуванні Фонду демократичні ініціативи імені Кучеріва та соціологічної служби Центру Разумкова були такі дані на запитання, як має діяти політичне та військове керівництво України у разі, якщо військова допомога з боку західних держав зменшиться чи припиниться, 35% респондентів сказали, що потрібно починати перемовини з Росією. Як ви прокоментуєте цю цифру?
Я дуже дякую за цікаве питання. Для того, щоб його розшифрувати, мені здається, треба ще більше процитувати результати опитування, яке ви наводите, яке проводив Фонд демократичні ініціативи, партнери і друзі Школи політичної аналітики, взагалі Києво-Могилянської академії. То я хотів би зацитувати ще такі результати, коли ми кажемо, є бажання вести перемовини, умовно. Є частина українського суспільства, яка каже, треба вже вести перемовини. Теж, знов-таки, умовно. А тепер подивимося на ті самі результати того ж опитування, які нам кажуть, на що готове українське суспільство. В опитуванні було таке питання, так, яке доступно, ну, це результати всі це доступні. Безпосередньо зараз я буду зачитувати з публікацій, де вирізано навіть представлення цих опитування французького ЗМІ, французького державного, можна сказати, РФІ ЗМІ українською мовою. Питання звучало так: уявимо собі, хоча я б сказав, уявімо, мабуть, що Росія висуває низку вимог до України в обмін на припинення агресії. Скажіть, наскільки для вас особисто є прийнятними наступні вимоги? І вимоги були розписані так. Визнання окупованих територій України частиною Російської Федерації, відмова України від вступу до НАТО і відмова від вступу до Європейського Союзу. Тепер я от озвучу результати. Значить, там було повністю неприйнятно, скоріше неприйнятно, скоріше прийнятно, повністю неприйнятно. Ну, умовно, прийнятно, дуже скоріше прийнятно, абсолютно неприйнятно, скоріше неприйнятно. Так от, визнання окупованих територій України частиною Російської Федерації задля того, щоб припинити повністю агресію, повністю неприйнятним такий варіант вважають 60%, плюс скоріше неприйнятним 20%, скоріше прийнятним натягується 7,1, так?
І, в принципі, заради мирних переговорів, щоб визнати оці окуповані території частиною Росії, всього їх буде 9%. Тобто, коли ми інтерпретуємо, що є частина українців, які кажуть, ми за перемовини, а далі ми дивимося, що ж вкладаються в перемовини, так от тільки 9% опитаних готові змиритися з тим, що частина українських територій, окупованих Росією, умовно залишиться з Росією. Далі давай тут дуже швиденько прокоментую, це відмова від вступу до НАТО. Повністю неприйнятний такий варіант вважають 44%, ще 23,3% вважають скоріше неприйнятним. Тобто ми бачимо в цілому, що це виходить 67,3% категорично неприйнятно як таке. Тобто, скоріше відмовлятися від вступу до НАТО не готова переважна більшість українців. Ще більше не готові відмовлятися від членства Європейського Союзу. 47,2 повністю неприйнятним таку вимогу, 24,2 скоріше неприйнятною таку вимогу. Тобто більшість половини опитаних проти того, щоб Україна поступалася членством НАТО та Європейському Союзі. Сукупно це 67 проти того, щоб відмовитися від членства в НАТО, і 71 проти того, щоб відмовитися членством в Європейському Союзі. Мені здається, що це показово для нас, тому що ми бачимо, що якщо навіть питати, окей, можливо, якісь перемови, так, але змістовно, що в них має бути, це однозначно ми не визнаємо окуповані території за Росію, так, ми не відмовляємося від членства в НАТО і ми не відмовляємося від членства в Європейському Союзі. Ну тепер питання, чи готова Росія про це говорити на таких умовах?
Я думаю, що не готова і не буде говорити. Але і членство в Євросоюзі, тобто майбутнє членство, і членство в НАТО передбачає співпрацю. Це шлях, так би мовити, двосторонній. Часто ми зараз чуємо, що Україна не надто прислухається чи не надто інформує своїх партнерів про ті чи інші дії. Ну, до прикладу, та ж Курська операція. Чи, скажімо, коли йдеться про ключові реформи, бачимо часто законопроекти, які суперечать вимогам Європейського Союзу. Скажіть, будь ласка, як трактувати таку позицію України?
Я теж дякую вам за хороше питання, тому що воно вмістить в собі можливість для мене, як науковця і дослідника, розмежувати декілька категорій. От я зараз з вами розмовляю, і от зліва від мене висить прапор України, підписаний трьома українськими послами: послом України в США пані Маркаровою, паслом України в Канаді пані Ковалів і послом України в Великій Британії паном Валерієм Залужним. Я зараз дивлюсь на цей прапор і згадую, вони були в академії от тиждень тому, так, і це була чудова нагода, я мав честь модерувати цю зустріч.
Я думаю, багато наших слухачів пригадують такий мемчик або картинку, де зображення тоді саме головкома Залужного, і було написано «позакривали рти». Ну там грубіша фраза, да, але умовно закрили рти, да, що ми триваємо інформаційну тишу щодо військових операцій. Я вважаю, що ми маємо розмежувати те, про що як ми інформуємо і кого саме на Заході. Тому що військові операції і такі речі мають бути дійсно втаємничими. Ви знаєте, мене навіть заспокоювало. Я пригадую, як частина ваших колег-журналістів просто нервували, що їх не інформують, що ж там на Курщині відбувається. А я вважав, що якщо я з усіх, особливо з анонімних телеграм-каналів, це значить з приводу арешта Дурова, да? Чим менше ми там читаємо, то мені здається, все правильніше йде. Тому військові операції – це одне питання, наскільки хто має бути поінформований і скільки ми, українці, маємо випрошувати дозволу. Бо бачите, потім навіть американська сторона заперечила, ми вже проходили цей етап, коли нібито нам казали не бийте по російських НПЗ з вашими дронами. А виявилося, що таких обмежень нібито на нас не накладали. От теж піди розберись. Тому військові операції – це одне. Я не вважаю, що там ми маємо інформувати, але це питання до нашого Генштабу, до наших військових, я їм цілковито довіряю. Щодо реформ. Ми дійсно, я вважаю, я завжди вважав, так, що це частина того, що реформи, що стосуються української судової, там, все, що стосується правоохоронної структури, це там, де ми можемо побороти корупцію і всі решти неприємних речей саме за допомогою і, якщо дозволите, контролю Заходу. От ми пригадуємо, що саме проросійські сили в Україні з усіх кутів кричали про що? Внешнє управління, внешнє управління. Так, от, ну, значить, що це погано. Ні. Тут ми маємо бути якраз під контролем, ну, як, не те, що під контролем, нам можуть допомогти, і якщо українська там якась система зсередини не спроможна себе очистити, зовнішні фактори тільки плюсом. Тому це перші дві речі, які ми маємо розмежовувати. Загальмування в Україні реформ і пояснення, що ми їх не проводимо з якихось причин, це ганьба. Це можливість нас, експертної спільноти, вашої спільноти, мається на увазі журналістів, громадських активістів, по суті, всього українського суспільства. Тиснути на нашу владу, щоб реформи не відкладалися, робилися ефективними, з тим, щоб нас дійсно приймали як частину західного, цивілізованого, демократичного, при цьому не корумпованого вільного світу. В цьому ми маємо будь-що співпрацювати з нашими західними колегами.
Пане Максиме, мушу зауважити заради справедливості, що і позиція наших партнерів не є однозначною. Ну, до прикладу, коли йдеться про ідею таку захисту неба над Західною Україною силами ППО Польщі. Ми чуємо з одного боку про неможливість такого захисту, але з іншого боку міністр закордонних справ Сікорський висловлюється за і каже, що це в інтересах безпеки самої Польщі. Знову ж таки, ваш коментар.
На превеликий жаль, навіть серед поляків, які дійсно багато в чому підтримують Україну. Ну, зауважу, що у нас в Польщі є історичні питання, вони теж були останнім часом знов загострилися. І як будь-які сусідні народи, є історичні питання, які століття треба узгоджувати. Я, знаєте, люблю класичний приклад про досвід написання спільного підручника Німеччини з Францією. Я вважаю, що в кінцевому результаті досить цікавий, але сказати, що вони дійшли консенсусу з усіх питань – ні. Такого не відбулося. Так само і нам з поляками, нашими сусідами, з народом, який нас підтримує, держава, яка прекрасно розуміє, що таке Російська Федерація як імперія і як дійсно ворог Європи, ворог свободи, в принципі, в світі. От, вони це розуміють. Але от до чого веду? Розуміння в Польщі, що Росії треба перестати боятися і бути проактивнішими в захисті України, втрата страху перед Росією означає одне – більше, сильніше підтримувати Україну всім, що тільки можна. Так? Для Польщі це, до речі, можливість випробувати і перевірити в дію і свої системи захисту. Я не оборонний експерт великий, не військовий, але я вважаю, що це дійсно нагода в реальній ситуації, коли цей військовий об'єкт літальний опиняється в повітряному просторі, зрозуміти, що з цим робити. Бо я розумію, що тренувальні там збиття, якщо вони існують, я переконаний, що вони існують. Правда, я не експерт, повторюся, але для Польщі це був би великий крок в плані практики, що це треба робити, не треба Росії боятися. Найгірше, що було, найгірше. Я радий, що цей раз це, ми ж проходили це вже, проходили цю ситуацію, коли об'єкт якийсь летів, Польща не збила, і хтось, я просто не пригадую зараз, хто прокоментував, ну так ми знали, що воно не в Польщу летить, що значить кінцева точка призначення не Польща. І це було найгірше, що можна було сказати. Тому що всі можуть на майбутнє подумати, от якщо через наш повітряний простір летить, ну, відверто шкідливий об'єкт, але ми розуміємо, що не наша країна кінцева точка, то що не будемо збивати, нехай летить далі. Це руйнує саму ідею колективної безпечності і захисту один одного. Я дуже радий помітити, що цього разу такого не лунало, всі зрозуміли, що це неправильно, але, на жаль, ще не всі зрозуміли, що правильно Росії протидіяти якомога сильніше, і зараз єдиний спосіб це робити – підтримувати більше Україну.
Пане Максиме, з міжнародних питань повернемося потрошки в Україну. Знову ж таки, в Америці днями перебувала численна делегація українців: Єрмак, Свириденко, Умєров. Вони обговорювали різні питання, там допомогові питання і інші. ЗМІ писали про те, що це було презентацією майбутньої прем'єр-міністерки, тобто Юлії Свириденко. На вашу думку, коли очікувати так би мовити, перезавантаження українського уряду, про яке давно вже говорив президент?
Дякую за питання, на яке я можу відверто і чесно сказати, я не знаю, коли можна очікувати справжнього перезавантаження українського уряду, тому що зараз весь центр ухвалення рішень знаходиться відносно недалеко, де я зараз сиджу, в центрі Києва на Банку. Ну, умовно, так, Офіс президента все вирішує. І ми розуміємо, що Шмигаль, який вже найдовше в українській політичній історії, якщо не помиляюсь, засидівся на своїй посаді, то хто буде замість нього, як це буде? Я маю сумніви, що відбудеться справжнє перезавантаження, так як ви питаєте це, і так як підозрюю, більшість наших слухачів і глядачів розуміють. Дійсно, зміна на керівних посадах чогось. Мені посадах чогось, на жаль, я не бачу, що це, в принципі, можливо. І тому я зізнаюсь чесно, що я якось втрачаю, як і більшість, мені здається, в українському суспільстві, інтерес до внутрішньої політики, тому що вона зводиться до кількох людей, ну, можливо, дехто з них і справді якихось чеченців, якщо перефразувати, десь тут в Києві вбивав, так? Поки всі ми невідомо де були. Так? Я перепрошую, що грубо іронізую, але це відводить нас до того, що є кілька людей, від яких, по суті, все залежить, і інші люди, до речі, хороші. Дійсно, маю визнати, що частина команди є професійною, це добре, що професіонали хоча б десь мають можливість працювати. Але відповідь на ваше питання, я не знаю, і я не вірю, що навіть такі зміни справді матимуть результатом перезавантаження Кабміну.
Пане Максиме, залишається у нас буквально 1,5 хвилини, і хочу вас запитати про перспективи все-таки перемовин з Росією, про які, знову ж таки, доволі частіше говорить президент Зеленський. Тут маємо підготовку і до другого саміту миру, і спроби перемовин з гравцями важливими глобального півдня. Але ось ідея залучити Росію до цих перемовин і до другого саміту миру. Як ви вважаєте, чи вона взагалі обґрунтована і реалістична?
Можливо, це справді вимоги зовнішні. А ну, посадимо Росію разом з нами за стіл, і ви знаєте, як поганий школяр, який десь завинив, привели до кабінету директора школи, розповіли, як треба себе правильно поводити. Ну, от такий меседж можна ще комунікувати нам, українцям, правда, українському суспільству. Будь-що інше, де ми будемо з Росією при всіх, от, знаєте, ми винесли на білий світ як віче народне, так, і посадили росіян напроти нас, і нехай ми домовимося про щось, що вигідно нам, українцям, вони що, віддадуть нам окуповані території, звільнять наших полонених нарешті, відбудують те, що в Україні зруйнували, ну так воно не відбудеться, правда. Єдине, що я підозрюю, що навіть серед тих країн, які не до кінця розуміють природу Росії, і це те, що ви сказали, ну так званий глобальний південь, я розумію, що термін він сумнівний, я теж більше полюбляю глобальні партнери, можливо, є на Україну певний, якщо не зовнішній тиск, то вказівки, що ну як же Росія, нехай Росія побуде, принаймні почує, які є вимоги. Тому, мені здається, від цього повністю відмовитися не можна, а те, що про це згадує наш президент, можливо, має почасти на меті формування нашої громадської думки в Україні, щоб ми були принаймні готові, що в якійсь формі росіяни будуть присутніми. Тому що це є дуже дражливий фактор і цілком зрозуміло, чому дражливий для більшості українців.
Я дякую вам за ґрунтовні відповіді. Нагадаю, це був Максим Яковлєв, директор Школи політичної аналітики і завідувач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Нагадую також, що переглянути цю розмову ви можете на YouTube-каналі FM Галичина, а слухати наші маркери подій ви можете щобудня о 9:15, 16:15 та 17:15. Залишайтеся з нами.